Пані Валентина каже, пенсійний фонд порушує законодавство України.
Реєстру невиконаних судових рішень. Отак як зазначено, зазначено, ніяка нова постанова, що було рішення Конституційного суду, як минуле, значить у тисячі в державному реєстрі і просять, щоб вони документи.
З дві тисячі одинадцятого року чорнобильцям не виплачують передбачену пенсію. Жінка декілька років бореться за права громадян, але проблему пільговиків чиновники ігнорують.
Складається таке враження, що пенсійний фонд то є якась інша держава, на неї немає ніякого впливу, вони нікого не бояться, ведуть себе вольготно, що хочуть, то і роблять. Інвалід першої групи, який навіть не може нормально ходити або взагалі лежачий, отримує пенсію півтори-дві тисячі, а інвалід третьої групи дев'яностих років ліквідація отримує сім-вісім тисяч.
Я повинен сплачувати е, тих тисячу сімсот за комунальні послуги. За такі гроші я не можу ні пролікуватися, ні лікарства купити, нічого. Тому що два рази, два рази в рік я лягаю в лікарню і мені мінімум дві-три тисячі тільки на одні лікарства йдуть.
Ліки, вони є дуже дорогі. І пролікуватися, ну, це просто неможливо на сьогоднішній день. І тому перебиваємося отак. Тут болить, тут колить, ну, нічого не зробиш. Виживаємо. От, саме виживаємо, а не живемо.
Люди звернулись по допомогу до народного депутата України Дмитра Добродомова.
А мені судове рішення. То все, що там пишеться, я маю от підтверджуючі документи. Будь ласка, допоможіть.
Ну, це з Павлом якраз можна.
Дмитро Добродомов запевняє, проблему можна вирішити та обіцяє за цим прослідкувати.
Ну, це показано, як саме ця бюрократична машина упирається і готова, в принципі, відстоювати не інтереси людей, а не зрозумілі там власні інтереси в цьому питанні. Це питання, ця проблема, я переконаний, зможе бути вирішена.
Ще один мешканець звернувся з проблемою свавілля правоохоронних органів.
І там є купа заяв. Купа заяв ще має побоїв відчуваю.
У приймальні Дмитра Добродомова чоловік каже, дружину катують, щоб забрати квартиру.
В Галицькій прокуратурі працюють старшу людину, садисти б'ють, мордують, а два міліціонери стоять і сміються. Це розумно?
Ми зробимо від мене звернення в міліцію і в обласну на ім'я Загарі. Щодо порушення прав людей, то ми з цим стикаємося повсюди і вкотре наголошуємо, що обіцяна реформа там правоохоронних органів зазнає фіаско саме через те, що люди приходять і показують не лише бездіяльність правоохоронної системи, а пряму співучасть у злочинах самих правоохоронців.
Христина Петруха, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.